Хочу вам показати ось таку от акумуляторну міні-пилу. Акумуляторна пила EMTOP на безщітковому двигуні. Сам каркас вартує 4399 гривень. 20-вольтова лінійка інструменту має довжину шини 15 см. Також має автоматичне змащування ланцюга. Такий от бак з індикацією рівню мастила. Безключова натяжка ланцюга і хороша потужність. Є тут така от кнопка. Затискаємо на 3 секунди. Досить таки так. Вдягаємо назад захист. Щодо комплектації акумуляторів. Комплект акумуляторів на 20 вольт, 2 ампера вартує 2099 гривень. Тобто ці акумулятори підходять під весь інструмент 20 вольт EMTOP. Дуже зручно, тому що ви можете придбати каркас інструменту, не переплачуючи за комплектацію. Гарантія 24 місяці, є в наявності. Пилочка підійде як і для побутових завдань, так і для якихось ландшафтних робіт. Тому всім рекомендуємо. Заїжджайте, пишіть, магазин GURKIT.